27-річний хмельничанин Дмитро Самітовський розповідає, служить в 19-й ракетній бригаді «Свята Варвара» з 2018 року, нині у званні майора.
У мене так вийшло, що я з 12-го року поступив в Кам'янець-Подільський ліцей військовий. І з того часу, як там вчився, вже напрямок собі військового собі спланував вже звідти. Цей розпорядок, цей темп, колектив дружній, все. Ну і так воно і пішло далі. У 14-му поступив в Національну академію сухопутних військ, в 18-му закінчив, прийшов зразу служити в цю бригаду.
На початку повномасштабного вторгнення, пригадує, його підрозділ брав участь у розгромі російських військ на легендарному аеродромі Чорнобаївка. Ця операція – одна з небагатьох, каже, про яку ракетники зараз можуть говорити офіційно.
Після того, як ми наносили ракетний удар, вони неодноразово розташовувалися в тих самих місцях після нашої роботи. На декілька днів проходило, і вони знову в ті самі місця скупчувалися. Це нам було, як сказати, на руку.
Від початку повномасштабної війни завдання для ракетної бригади, розповідає, незмінні.
Отримати координати, поїхати і відпрацювати точно в ціль. Ураження тилових пунктів управління, живої сили, пунктів їхнього забезпечення. Частково ще можемо виїхати поодинокі цілі, це якісь дуже конкретні машини, такі як їхні протиповітряні сили, потім машини мінування були в случаї, що також уражали. Забезпечення у нас так як старим озброєнням, так і закордонним, у нас проблем нема. Для виконання поставлених завдань у нас завжди є чим працювати.
Поки йде війна, більш детально розповідати про знищені нашими ракетами цілі не може, каже майор. Але разом із побратимами вони нерідко відслідковують свою роботу в соцмережах.
Це дуже підтримує бойовий дух в підрозділі. Хлопці знають, що вони працювали цілу ніч не дарма, що є результат для приближення дня перемоги нашої. Вразили ту ціль, і ми цьому вже раді.
Бригада має далекобійні ракети, які з нашої території можуть долетіти до Курська, розповідає офіцер, але, запевняє, по цивільних Україна не битиме.
Ми по мирному населенню не працюємо, ми не хочемо бути такими, як вони. Ми краще за них, що ми більш людяніші і ми не хочемо того, що цієї війни.
Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.